Всім привіт, народ! Сьогодні у нас на огляді ножик з нової поставки Fox Knives. І це інструмент, який називається ніж Fox 40 градусів Anniversary Knife. Я не жартую, він дійсно називається 40 градусів Anniversary Knife. Можливо, ми тримаємо в руках перший в історії ніж, в якому точно вказано кут гріндерного загострення леза. Або ж дизайнер цього ножа віддає перевагу міцному алкоголю. Ніж відноситься до преміум сегменту ножів Fox, виготовляється безпосередньо в Італії в місті Маньяго. Комплектується він фірмовим чохлом, а також всередині можна, окрім самого виробу, знайти симпатичну фірмову серветочку. Ножик виготовлено по всім канонам сучасної ножової моди. Клинок ножа у нас тут виготовлений зі сталі М390. Це, як ви можете розуміти, шикарна порошкова сталюка, яка вже багато років не втрачає своєї популярності. За формою клинка тут ми маємо класичний дроппойнт зі скосом на обуху, з S-подібною ріжучою кромкою, а також з двома глибокими долами по одному з кожної сторони клинка. Також тут нанесено насічку під великий палець. Обух ножа заокруглено, що також додає певного комфорту під час роботи ним. Також тут є спеціальна виборка біля осьового, яка значно спрощує переточку ножа, якщо ви захочете по-людськи його заточити або змінити кут загострення. Ззовні цей клинок вкритий стійким до зносу ПВД покриттям. Осьовий гвинт ножа оснащено шарикопідшипниками, який не обладнаний якимись шпеньками, отворами. Відкривання ножа відбувається виключно за плавець фліпера. Стопорна бонка цього ножа заштифтована всередині в клинок та рухається в S-подібних виборках всередині лайнерів. Руків'я цього ножа – це окремий витвір мистецтва. Тут фрезовані титанові лайнера, анодовані в чорний колір. Також ми тут маємо карбонову накладку, яка просто шикарно заполірована, чудово тримається в руках. Це все дуже комфортно відчувається. Тут немає жодної агресивної виступаючої деталі, окрім ріжучої кромки. Тому ножик просто шикарно тримається. Сірий карбон накладки цього ножа. Після такої поліровки він виглядає як якийсь дивний камуфляж. Це досить цікавий зовнішній вигляд, який привертає увагу. Також тут є декоративна вставка в осьовому гвинті червоного кольору. Ну, взагалі поєднання червоного та чорного не залишить без емоцій жодного свідомого українця. Хитрі італійці знають, на що надавити. Також тут оригінальній конструкції вентильований титановий бекспейсер, фрезована титанова кліпса з керамічною кулькою-фіксатором та замок ножа типу Sub-Frame Lock. Це замок, який по суті є гібридом між замками Liner Lock та Frame Lock і об'єднує сильні сторони обох замків. В цьому ножі ми маємо об'ємне руків'я, яке зручно лежить в руці, яке буде чудово себе показувати під час якоїсь роботи.
Але водночас з цим замок наділений максимальною надійністю, яка характерна для ножів типу frame lock. Так як фрейм тут титановий, він, само собою, оснащений гартованим сталевим сухариком та керамічною кулькою детентом. Як можете розуміти, при проектуванні та виготовленні цього ножа компанія Fox ні на чому не заощаджувала. Тому в результаті виріб вийшов аж ніяк не дешевий. Такий ніж може стати прикрасою будь-якої ножової колекції або ж оселитись на кишені вашого ділового костюму на випадок важливих життєвих ситуацій. На цьому, мабуть, і все. Таким був наш огляд новинки від Fox, ножика 40 градусів Anniversary. Якщо маєте якісь побажання чи зауваження, залишайте їх в коментарях, а також підписуйтесь на канал, ставте лайки, будьте здорові і до зустрічі!